Які зараз сонячні станції пользуються найвищим попитом? Зараз у нас листопад 2025 року. Ти монтажник сонячних станцій.
Ну, зараз, так як відключення, то в першу чергу люди ставлять собі безперебійні системи, а там уже по змозі вже і панельки.
Угу. Угу.
Ну,
Ось такі системи. З чого вони складаються?
АКБшка 5 кВт, ну і різні інвертора там уже по забаганкам.
1000 доларів. 1000 доларів АКБшка коштує.
Так.
Інвертор на 5 кВт 1150, здається.
Ну, зараз от ми будуємо станцію 8 кВт інвертор Deye, однофазний, і в комплекті дві АКБшки Deye.
Угу. Тож звертайтесь, в наявності акумулятори, інвертори, Deye, Dyness. Дзвоніть, замовляйте, доставляємо по всій Україні. Номер у описі відео.